Мої шанування. Дуже б хотілося сказати добрий день чи добрий вечір. Хоча так, я бажаю і доброго дня, і доброго вечора. Але те, що сталося днями в Україні, це просто не вкладається в голові. Вандалізм, цинізм, геноцид, екоцид. Я навіть не знаю, те, що зробили ці нелюди, до цього просто неможливо підібрати ніякого слова. Це не описується словами. Усупереч здоровому глузду, моралі, людяності, усупереч усім міжнародним правам, домовленостям, конвенціям. Але дійсно, про що я говорю? Вірніше, про кого? Знову ж таки, про цих недолюдей. А як гарно усе починалося. Будівництво Каховського гідровузла розпочалося восени 1950 року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів СРСР від 20 вересня того ж самого 1950 року. І звучала ця постанова так. Про будівництво Каховської гідроелектростанції на Дніпрі, кома, Північно-Кримського каналу, Південно-Українського каналу та зрошення земель південних районів України та північних районів Криму. І так це все і було до 6 червня 2023 року. А правильніше сказати, до 24 лютого 2022 року. Да. А давайте трошечки зануримося в історію цього гідротехнічного об'єкту. Спорудження ГЕС доручили колективу Дніпробуд, який у 1927-32 роках будували Дніпрогес. Об'єкт було віднесено до великих будов комунізму. Для обслуговування будівництва створили місто Нова Каховка. На будівництві працювало близько 12 тисяч осіб, 1100 гусеничних тракторів, 75 гусеничних і портальних кранів, 100 бульдозерів, 14 паровозів, 7 земнеснарядів, 30 екскаваторів. Дещо забігаючи наперед, хочеться відмітити, коли гідроелектростанція запрацювала, собівартість виробництва 5 кВт годин енергії обходилося лише в одну копійку, що значить дешева електроенергія плюс вода, яка прийшла у чисельні канали півдня Запорізької області, Херсонської області, північних районів Криму. Уявіть тільки, який внесок вона зробила для покращення економіки цих регіонів, покращення умов праці, покращення життя та побуту.
Розмах відчувався в усьому. У розмасі будівельних справ, в об'ємі виконаних робіт. Наприклад, щоб збудувати станцію, прийшлося перемістити 50 мільйонів кубометрів ґрунту. І вже у липні 1955 року будівельники відкрили нове русло ріки, перекривши старе. По кресленням та розрахункам висококваліфікованих спеціалістів, на потужній товщині річного пливуна вперше в історії гідробудівництва було збудовано унікальну гідроспоруду. Земляну греблю Каховської ГЕС зробили з дуже пологими відкосами, ніби розпластавши її на великій площині плавуна. Багато що на цьому будівництві було вперше, тим більше справою новою. Багато що в організацію робіт вніс Петро Степанович Непорожній. Усі вони виявилися слушними. Починаючи з генерального плану і закінчуючи запуском об'єкту в експлуатацію. Згодом ім'ям Петра Степановича Непорожнього було названо Каховську ГЕС. Саме тут, на базі будівництва цього об'єкту, не відриваючись від виробництва, він захистив докторську дисертацію. І, до речі, у 2002 році кацапи свою Саяно-Шушенську ГЕС також назвали іменем Петра Степановича Непорожнього. Ім'ям нашого українського вченого, який народився у місті Яготин, що на Київщині. Каховський гідровузол був незвичайним будівництвом, тому що вперше в практиці світового гідробудівництва гідроелектростанцію, гідровузол будували на мулистих відкладеннях, на мілкозернистих та крупнозернистих пісках. І потрібно відмітити, що ці завдання успішно вирішувалися саме завдяки Петру Степановичу Непорожньому. Також необхідно відмітити, що 400 підприємств Радянського Союзу з 300 міст поставляли обладнання, машини, механізми та необхідні матеріали на будівництво Каховського гідровузла. Як я вже згадував на початку, на будівництві Каховської ГЕС працював 12-тисячний висококваліфікований колектив. Люди, які відроджували та відбудовували Дніпрогес. Але об'єм робіт, які були виконані на Каховській ГЕС, майже у два рази більше, ніж на Дніпрогесі. А якщо порівнювати зведення ГЕС у Новій Каховці з світовими пам'ятками, то виходить, що лише за 5 років було зведено більш ніж 10 єгипетських пірамід Хеопса.
1956 рік увійшов в історію об'єкту, коли усі 6 агрегатів Каховської ГЕС запрацювали у повну силу. Потужність станції, на жаль, була 351 тисяча кіловат, а об'єм величезного водосховища Каховського моря становить 18,2 мільярди кубометрів води. Протяжність 240 кілометрів, найбільша ширина 25 кілометрів. Каховське водосховище – це взагалі окрема історія. Воно покрило собою величезну територію найродючіших земель, у тому числі дніпровські плавні, заплавні луки, озера, ліси, усе кишило рибою та звіром. Кілька років після створення водойми з настанням весни перелітні птахи кружляли над водою в пошуку родових гніздувань і, не знайшовши, часто просто гинули. На дні водосховища перебуває історична місцевість Великий Луг. Також на дні водосховища перебуває столиця хана Мамая, місто Замик. При створенні цієї водойми було затоплено 90 сіл. Тобто ще тоді Україна заплатила величезну ціну, віддавши землі, села, історичний спадок. Натомість отримала велику гідроелектростанцію, одне з найбільших водосховищ світу, можливість орошувати сільськогосподарські землі завдяки сітці каналів. Ну добре, звиклися з цим, живемо. Напоїмо дніпровською водою херсонські поля, Крим. Цивілізація, здавалося б, іде вперед. І ось сусід, який допомагав нам це все будувати, приїхав до нас вже на інших машинах. А як все романтично починалось? Але ж попереджав Тарас Григорович, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. І невже ще комусь не дійшло? Де найлояльніше ставилися до кацапів? На сході? На півдні? І що вони мають зараз? Прийшов руський мір. Як казав Путін, Россия заканчивается там, где заканчивается русский язык. А може, пора уже й прислухатися до Тараса Григоровича, а? Змінити своє ставлення до московських попів, до руської музики. Робіть висновки самі, дивлячись на ось це.
Брати і сестри українці, як завжди під кінець хочу побажати нам усім якнайшвидшої перемоги, як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте в свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бережіть себе, будьте здорові і робіть висновки. Слава Україні!